А ну геть від свято! Ой, то й налякали. Діти, щоб нечисту силу вигнати, потрібно зробити добру справу. Покликати Діда Мороза. А як ми будемо його кликати? А ось так ми пограємо в гру, поклич Діда Мороза. Я буду ставити запитання, а ви будете відповідати. Дід Мороз відомий всім. Вірно? Так! <клес> Він приходить рівно всім. Вірно? Так! старий, хороший, вірно? Так! Носить капелюшки капелюшики колоші. І прийшов до вас на свято, щоб ви тут не сумували. Добрий день, дітки! Добрий день! Привіт вам, сердечний! Усіх вас пам'ятаю, усіх я вас знаю, усіх з Новим роком вітаю. Дідусю молоджу, де ти попадав, скільки часу? Та ось із подарунками заклопотався. А у нас без тебе снігу ринку. Як украли? Тут посмів це зробити. Дідусю молодь, зараз ми тобі усе розповімо. Вкрали і сховали її від нас Маранюська, люська і лісових васька. Але без ще тут не обійтися. Ну, це не біда. Ну, мовітер крижаний, неслухняний брате мій, завірюку закрути і цих легерів свини. que

А ну хутко, одна нога там, друга тут. сім'ю. Мене давно назвали Новим роком, мені і з вами йти в однім строю. Станцюємо зі мною мій улюблений хоровод. Діти. Давайте вдруг. І мальчишки, і діти в круг. починає на баготі танцювальний повод, убивайся за сміття. Catch out, I'm gonna Mengajar beliau di pelukis pelukis buah miskin itu, kalau batas, kalau paduan, beliau pernah bertanya jalan tanpa batu, lepas batu, di atas batu, mengajar beliau di Malaysia Дорі на землі передаю вам господарство мої онуки дорогі! Убьёшь, так от любой чуи по зубам огревешь Шамбука с правой ноги держит без племени, давай Ногами же великий и рот не родилай, Свободнее вот так и два шага вперед, теперь не си покиже и поворот, я люблю, я люблю боюсь, я люблю боюсь, я люблю. Устанешь, но присядешь, но ненадолго Ты начал танцевать, чьи волосы сидеть без толку Слышишь этот ритм? Ничего уже не дай Значит, ты свободен в танце Вот это да! Мы любим буги-уги Мы любим буги-уги Мы любим буги-уги Мы любим буги-уги танцуем буги-уги каждый день Веселіться, хай лунає всюди сміх, хай ялиночка вогнане нас порадує усіх. Засяй, ялинка наша, сяй, гори та вигравай, стань ігристою, променистою, усміхнись і запалай. Ялинонько, красунечко, в яскравому вбранні, для дідуся снігуринки засвічуй всі вогні.